Як оформити опікунство над неповнолітніми, щоб отримати допомогу для українців? Крок перший. Вам потрібно знайти в своєму місці проживання в Польщі суд відділу сім'ї та неповнолітніх. Це залежить від вулиці, де проживає неповнолітня особа. Можете зателефонувати до суду та перевірити, чи правильний це суд, або знайти в інтернеті. Крок другий. Далі потрібно подати заяву до того суду щодо кандидатури в опікуни. Потрібно заповнити формуляр, який вам там дадуть, і це має зробити опікун. Крок третій. Потім потрібно чекати дзвінка щодо судового засідання, зазвичай його назначають за два тижні. Крок четвертий. Пізніше відбувається судове засідання, на якому має з'явитись як кандидат, так і майбутній опікун. На засіданні буде перекладач з української на польську і будуть задавати питання щодо встановлення особистості, такі загальні запитання, де працюєте, чи маєте судимість, де живете, чи маєте освіту і так далі. Обов'язково будуть запитання щодо того, як ви будете опікуватися особою, якій ви будете опікуном. Ось, в принципі, все. Останній етап – зачекати десь до тридцяти хвилин в суді та отримати підтвердження про відмову опікунства або документ підтвердження опікунства. Після цього можете звертатися до ЗУСу, щоб отримати допомогу для українців на неповнолітнього. Отримати виплати буде опікун, але це гроші призначені для неповнолітньої людини.
Я зараз в суді. Sąd Rejonowy we Wrocławiu. Чекаю на людей.
Ще додам, що через суд потрібно встановлювати опікунство тільки якщо у вас немає стопню покровінства, тобто ви не рідні, або якщо це рідні брат і сестра, тобто брат хоче встановити опіку над сестрою неповнолітньою чи навпаки, але в них різні прізвища, то це потрібно робити через суд.